Слава Україні! В ефірі підсумки дня шістнадцятого лютого. У студії працює Софія Лучук. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин, на жаль, трагічних. Проходячи військову службу, відійшов у вічність волинський боєць Михайло Самсонюк. Про це інформує Сошичницька О Т Г. Захисник тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року народження був жителем села Нуйно, що на Камінь-Каширщині. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого воїна. На Волині поліцейські викрили у хабарництві посадовця обласного управління Держпродспоживслужби. У ході слідчо-оперативних заходів поліцейські встановили факт організації керівником одного з управлінь Держпродспоживслужби у Волинській області механізму систематичного отримання коштів від працівника підпорядкованої державної лабораторії. Так, працівник лабораторії мав щомісячно надавати чотириста доларів неправомірної вигоди за невтручання у службову діяльність та непроведення позапланових перевірок. Оперативники затримали посадовця одразу після отримання чергового траншу у розмірі тисяча двісті доларів. Раніше було задокументовано факт отримання вісімсот доларів. Фігуранту повідомлено про підозру. У Луцьку сталася пожежа на вулиці Мамсурова. Горів трансформатор з об'ємом мастила чотириста літрів. Як повідомили рятувальники, загорання сталося вранці шістнадцятого лютого. Після знеструмлення об'єкта вогнеборці розпочали гасіння. Крім того, подали водяний ствол на захист розташованих поруч будівель. На місці працювали двадцять рятувальників. Потерпілих та жертв, на щастя, немає. Причину пожежі з'ясовують. Польські протестувальники продовжують безчинствувати на пунктах пропуску з Україною, зокрема на Волині. Так, вони розвернули вантажівку з військовими автомобілями, які везли для Зе Ес У. Про це, як пише конкурент, повідомив перевізник з Луцька та водій автомобіля, який розвернули. Водій вантажівки з військовою технікою мав усі необхідні документи від Міністерства оборони України та відповідний ідентифікатор на лобовому склі. Втім, це не завадило, зі слів українських водіїв, п'яним польським протестувальникам розвернути вкрай цінний для України вантаж у кінець загальної черги, яка наразі розтягнулася на понад одинадцять кілометрів від пункту пропуску Дорогуськ-Ягодин. Також розвернули від кордону рефрижератор із фреш-продукцією, для якої має підтримуватися температура на рівні нуль цілих дві десятих градуси. На митному посту Устилуг у вантажі гуманітарної допомоги виявили нові чоловічі та жіночі штани вартістю майже двісті сімдесят тисяч гривень, яких перевізник не вказав у декларації. Так, під час в'їзду на митну територію України мешканець Вінниччини скористався дозволеною у перехідний період паперовою формою декларації про визнання вантажу гуманітарною допомогою, інформує у Фейсбуці Волинська митниця.
У переліку значились солодощі, предмети гігієни, меблі, вживаний одяг, що прямували до одного з благодійних фондів. Однак у ході повного митного огляду, крім зазначених у декларації товарів, у дев'яти поліпропіленових мішках насипом ввозилися чоловічі та жіночі штани різних розмірів та торгових марок, без ознак використання. Відтак, у діях перевізника встановлено ознаки переміщення товару з приховуванням від митного контролю, про що складено протокол. Матеріали провадження за ним передадуть до розгляду суду для ухвалення остаточного рішення про міру індивідуальної відповідальності чоловіка. Таке порушення карається накладенням штрафу в розмірі від п'ятдесяти до ста відсотків вартості предметів правопорушення з можливою їх конфіскацією або без такої. Росіяни продовжують тероризувати мирних українців та знищують будинки. Так, близько сімнадцятої нуль нуль п'ятнадцятого лютого росіяни обстріляли з ер ес зе ве «Ураган» село Зоря, що в Іллінівській громаді на Донеччині. Там загинула вісімдесятитрирічна жінка. Поранення отримав сімдесятиоднорічний чоловік і сорокаоднорічний чоловік. Також пошкоджені вісім приватних будинків, багатоповерхівка і школа. Армія ер еф вранці шістнадцятого лютого обстріляла Херсон. Пошкоджений медзаклад, є влучання у житлові будинки. Про це повідомив начальник Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Через дві години ворог атакував приватний сектор. Влучання, знову ж таки, по житлових будинках та господарчих спорудах. На місці прильоту вирувала пожежа. Її ліквідували. шістнадцятого лютого нелюди також атакували одну з прифронтових теплоелектростанцій ДТЕК «Енерго», яка зазнавала численних атак ворога і раніше. Про це повідомили в ДТЕК «Енерго». Внаслідок атаки пошкоджено обладнання станції. Після цього ворог вдруге за день атакував ТЕС, завдавши ще більших руйнувань. Російські окупанти також обстріляли село Вовчанські Хутори Чугуївського району Харківської області. Загинув п'ятдесятидворічний чоловік. Ще один мирний житель поранений. У селі також пошкоджені житлові будинки. Герої на щиті повертаються додому. Відбувся черговий репатріаційний захід, за результатами якого на підконтрольну урядові України територію вдалося повернути тіла п'ятдесяти восьми загиблих оборонців. Про це шістнадцятого лютого повідомив Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. Збройні сили України перевезуть репатрійовані тіла та останки до визначених державних установ, а там передадуть представникам правоохоронних органів та судово-медичним експертам для встановлення осіб загиблих. Після ідентифікації тіла українських захисників передадуть рідним для гідного поховання.
шістнадцятого лютого сталася надзвичайна подія поблизу села Довгеньке Ізюмського району на Харківщині. У полі стався підрив вибухонебезпечного предмету, попередньо протипіхотної міни типу О З М. Внаслідок вибуху двоє чоловіків загинули на місці, ще один отримав травми. За його життя наразі борються лікарі. На місці пригоди працювали сапери Де Ес Ен Ес. Остаточні обставини події з'ясовуються правоохоронцями. Дуже і дуже складною залишається ситуація в Авдіївці. Сили оборони у місті станом на день шістнадцятого лютого застосовують усі наявні засоби для стримування російських військ. Там триває планове підсилення підрозділів та працює логістика. Про це повідомив командувач оперативно-стратегічного угрупування військ Таврія Олександр Тарнавський. За його словами, Авдіївський напрямок найгарячіший на всій протяжності лінії російсько-українського фронту. Окрім того, Зе Ес У відходять з позиції «Зеніт» на південно-східній околиці Авдіївки. Олександр Тарнавський повідомив, що рішення ухвалили, щоб зберегти воїнів і покращити оперативну обстановку. Тактично зайняття цих позицій не надає ворогу стратегічної переваги та не змінює ситуацію в межах Авдіївської оборонної операції. Наразі триває перегрупування військ, поповнення припасів та облаштування підрозділів на нових позиціях. Відбувається планове посилення підрозділів, заявив командувач. Як повідомили у третій штурмовій бригаді, на їхній ділянці фронту в Авдіївці воюють не менш ніж п'ятнадцять тисяч російських військових. У третій окремій штурмовій бригаді кажуть, що завдали критичних уражень сімдесят четвертій та сто чотирнадцятій окремим мотострілецьким бригадам Збройних сил Ер Еф. Обидва ворожі підрозділи фактично стерті. Попередньо реальна кількість втрат окупантів оцінюється в чотири тисячі вбитими й пораненими. Президент України Володимир Зеленський і канцлер Німеччини Олаф Шольц підписали двосторонню безпекову угоду. Про це повідомив німецький канцлер в соцмережі Ікс. За його словами, ця угода – історичний крок. Німеччина продовжуватиме підтримувати Україну перед обличчям російської загарбницької війни, додав Шольц. Деталі угоди поки що не повідомляють, але мета документа – забезпечити Україні безпеку на період, доки вона не стане повноправним членом НАТО. І переходимо до загальносвітових новин. Канцлер Німеччини Олаф Шольц оголосив про новий пакет військової допомоги Україні на один і один мільярда євро. Про це він сказав на брифінгу шістнадцятого лютого. Шольц повідомив, що до нового пакета увійдуть тридцять шість броньованих та колісних гаубиць із промислових запасів, сто двадцять тисяч снарядів, дві системи Пе Пе О «Скайнекс», ракети для «Айріс-Т». Він нагадав, що на цей рік Німеччина виділила один і сім мільярда євро на допомогу Україні та ще шість мільярдів євро зобов'язання на наступні роки.
У російській колонії заявили про смерть ув'язненого Олексія Навального, якого називали, цитуємо, російським опозиціонером. Йому, як стверджується, стало зле, після чого він помер. Про це повідомили ТАСС і РІА Новості з посиланням на повідомлення Федеральної служби виконання покарань Р Ф Ямало-Ненецького автономного округу. Там стверджують, що Навальний після прогулянки відчув себе погано, практично одразу втративши свідомість. Медики нібито проводили всі необхідні реанімаційні заходи, але позитивних результатів це не дало. Тож вони констатували смерть, цитують РІА Новості. Грецькі законодавці переважною більшістю схвалили закон про запровадження одностатевих шлюбів і встановлення рівних батьківських прав для одностатевих пар, попри спротив православної церкви. Про ухвалення законопроєкту повідомив глава грецького уряду Кіріакос Міцотакіс у соцмережі ікс. Посадовець назвав це віхою для прав людини і зазначив, що Греція стала шістнадцятою країною в Європейському Союзі, яка законодавчо запровадила рівність шлюбів. Російський обласний центр Білгород у день п'ятнадцятого лютого зазнав ракетного удару. Як повідомив губернатор Білгородської області В'ячеслав Гладков, кількість загиблих зросла до семи людей. Ще дев'ятнадцять росіян отримали поранення. Відомо, що пошкоджено щонайменше дев'яносто автівок та сто п'ятдесят чотири квартири. Також руйнувань зазнали п'ятдесят два приватних будинки. Міністерство оборони Росії стверджує, що над Білгородською областю військові Р Ф збили аж чотирнадцять ракет. У соцмережах шириться фото та відео будівлі торговельного центру в південній частині міста, яка потрапила під обстріл. На відео потрапив момент влучання ракети або її уламків у будівлю, де, зокрема, розташований магазин «Магніт».